Історія наповнена повстаннями проти царів, королів і диктаторів. Зазвичай придушення заколоту супроводжується жорстоким покаранням усіх, хто наважився брати участь у заколоті.
Право виправити. Глава Корах. У нашій тижневій главі також згадується повстання. Корах, двоюрідний брат Моше, кидає виклик лідерству Моше та Аарону і налаштовує проти них багатьох євреїв. У відповідь на бунт Всевишній повідомляє Моше, що має намір покарати всіх бунтівників.
Замість того, щоб підтримати рішення Всевишнього, Моше відповідає: хоча багато хто згрішили і брали участь у заколоті, вони зробили це тільки тому, що Корах підбурював і спокушав їх, і тому тільки він має бути покараний. Інші люди справді згрішили, але вони спочатку не мали поганих задумів.
Але ж це люди, які особисто повстали проти Моше. Однак лідер, який любить євреїв, захищає їх. Відповідь Моше вчить нас тому, що коли ми бачимо людину, яка поводиться абсолютно негативно, ми повинні в ній шукати хороше. Шабат шалом!